Гліцеринова вода, чистий пісок та ласкаве сонце. 1 червня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» розпочався оздоровчий сезон. Для працівників РаЕС, членів первинної профспілкової організації підприємства, пропонують пільгові путівки за ціною 20% від загальної вартості.
На сьогоднішній день досить активно викуповуються на Біле озеро путівки. Працівники мають можливість не раніше, як за 15 днів викупити путівку. І оплата проходить або на місці за реквізитами, або через касу банків.
Для того, щоб скоротити час та покращити можливості обслуговування, атомникам пропонують ще один спосіб безготівкового розрахунку за путівки за допомогою QR-коду.
Працівники, які мають мобільні телефони і встановлені додатки банків. Банк може бути любий, чи той банк, де працівник отримує заробітну плату, чи банк інший, де у працівника є заощадження, він може скористатися цими QR-кодами і оплатити путівку тут же на місці.
По QR-коду вони бачать зразу вже призначення платежу, бачать своє прізвище, ім'я по батькові, тільки їм треба внести суму. Суму говорить бухгалтер.
Юрій Водько прийшов придбати путівку на Біле озеро для своєї сім'ї. Він працює на Рівненській АЕС 9 років і неодноразово користувався пільговими путівками на оздоровлення. Нововведення щодо оплати за допомогою QR-коду оцінює позитивно.
Наприклад, якщо брати більш молодий персонал нашого підприємства, для них це, звичайно, буде зручно, тому що всі користуються веб-додатками банків, доволі різних банків. І для молоді це дійсно зручно.
Найбільша перевага нововведення – це економія часу.
Сканувавши QR-код, це по часу оплата займає близько однієї хвилини. В принципі, реквізити з'являються відразу. І достатньо тільки ввести суму, переконатися у достовірності платежу і підтвердити його.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» – одне із улюблених місць відпочинку не тільки працівників Рівненської АЕС та їхніх сімей, а й туристів із різних куточків України. Тут можна оздоровитися, відновити сили та насолодитися неймовірними краєвидами Полісся. Для цього створені усі належні умови.
У вартість путівки входить проживання і повноцінне трьохразове харчування.
На Білому озері частина будиночків, більша частина відремонтовані. Відремонтована їдальня, встановлені кондиціонери. Так само на Білому озері є послуги оренди, можна взяти САП, можна взяти каяк. Намагаємося якомога більше розширити сферу послуг для відпочиваючих на РОК Біле озеро.
На підприємстві наголошують, організація ефективного оздоровлення – одна із головних умов продуктивної роботи персоналу Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГР АЕС.